День відповідальності людини відзначається в Україні дев'ятнадцятого жовтня другий рік поспіль. Його встановлено Верховною Радою України з метою вшанування пам'яті видатного українця Богдана Дмитровича Гаврилишина, одного з найвідоміших економістів світу, професора, благодійника, громадського діяча, людини, яка зробила блискучу кар'єру і стала феноменально успішною. Символом Дня відповідальності людини є декларація, створена Богданом Гаврилишиним. На думку її автора, саме усвідомлення та прийняття кожним членом суспільства індивідуальної відповідальності є необхідною передумовою виконання Загальної декларації прав людини, прийнятої Генеральною асамблеєю О О Н у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Декларація складається з п'ятнадцяти пунктів, в яких зображено різні рівні відповідальності членів суспільства. Богдан Гаврилишин мріяв побачити країну успішною і тому фінансував різні програми. Фонд Гаврилишина фінансував і програму «Молодь змінить Україну». Його метою стала підготовка великої кількості молодих українців, які б вивчали, як функціонують найкращі країни Європи та могли б трансформувати свої знання в Україну. Життя Богдана Гаврилишина є еталоном наполегливої праці та безмежної любові до рідної землі. Один з найвидатніших українців сучасності має бути прикладом для кожного з нас. Доля України в руках молоді. Все буде Україна! Слава Україні!